Всім привіт! Сьогодні готовлю десерт. У мене є кисломолочний сир, тут у мене 900 грам. І для цього я беру 3 яйця, 100 грам, ні, тут у мене 200 грам молока. Ну, молока я не знаю, чи я все вилью, зараз побачу. 100 грам у мене манки, 50 грам я взяла ізюму, 100 грам цукру, з цукру багато не беру, ванільний цукор. І сіль пів чайної ложечки за смаком. Зараз все буду робити. Добавлю солі пів чайної ложечки обов'язково сюди. Яйці уб'ю. Так. Три яйця. Ванільний цукор. Я все перемішую разом. Я нічого тут не видумую. У мене все швиденько. Цукор. Добавлю сюди молока трошки. Побачу половину поки. Потім буду бачити, чи треба ще більше. Все. Сир у мене жирненький, домашній, хороший. Зараз гарненько все вимішаю. І буду бачити, чи потрібно мені сюди ще додати молоко, чи ні. Додаю все молочко сюди. Так, і ще сюди додаю манку. Так, і сюди висиплю ще ізюмчик. Гарненько перемішаю. Така буде запіканочка до чаю на сніданок з сметанкою домашньою. Все буде смачно. Отак. Трошки постоїть, набухне. І буду форму висипати. Ось така маса в мене вийшла. І я зараз форму беру стекляну таку, гарненько змастю маслом, вершкове масло. Отак прям рукою беру кусочок і натираю всі стіночки. І буде хорошо.
Нічим не посипаю я її, тільки натираю маслом гарненько. Так, все. Натерла маслом і оце все сюди висипаю. Так рівненько розрівнюю. І все. 180 градусів на хвилин 50. У мене все. Якраз хорошо все. Ось і спеклася моя запіканочка. Така пишна, м'ягусінька. Даже зараз візьму, попробую сметанкою. Зверху покладу сметану. Ще гаряча. І спробую. В міру солодка. Я сильно солодке не люблю. Можна їсти її із згущенкою, хто хоче солодше. Но мені достатньо. Дуже смачна, ніжна така. Дуже смачна. Зараз зроблю чайок і буду пити чай. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!